9 клас. Продовжуємо з вами розглядати розділ 3D-графіки. Сьогодні розбираємо редактор 3D-графіки Blender, вставлення тривимірних примітивів, принципи тривимірної навігації. Потихеньку ми з вами десь частинами це вже все робили. Як встановлювати Blender у нас був же ж запис, да, я ж вам робив це тривимір, а ну-ка. Мабуть, ось тут і був запис, да? І от у вас є посилання на Blender. Скажіть, ви повстановлювали його?
Так.
Так, а дівчата? Катерина, Анастасія, як там з блендером?
Ще ні.
Ще ні. А комп'ютери взагалі є, да?
В мене ні.
Так. В мене ні. Чи щось мені?
Насті.
Так, ну, Настя, ну, коротше, у кого нема, тому все одно будуть якісь додаткові завдання, ну, що робити без комп'ютера. Вже час встановити, тому що ми вже переходимо безпосередньо до блендера. Ви вже знаєте, що для створення власних 3D-моделей використовують редактори тривимірної графіки. Ми з вами будемо використовувати саме Blender. Його можна встановити, я вам показував, як його встановлювати, і є він на Google диску в завданні там попередньому по 3D-графіці. І ще можна в підручнику перейти на сайт. Дивіться, тут натиснути Download. І от у вас ви можете його собі завантажити і встановити. Але я не знаю, чи буде він безкоштовний. І чи буде він такий, як нам потрібно. Отой, що в Google класі, та версія, що в Google класі у вас, це, в принципі, точ-точ, як по підручнику. Так, що ми можемо робити за допомогою редактора Blender? Створювати 3D-моделі у різних техніках, редагувати та переглядати моделі, використовувати матеріали і текстури для оформлення поверхонь моделей, візуалізувати моделі для отримання тривимірних зображень, створювати тривимірні анімації і працювати з файлами. Ну, працювати з файлами, відкрити, зберегти, створити файл. Це в першому класі ще діти роблять. Так, запускається редактор Blender, або ми шукаємо його в меню пуск, да, або на робочому столі. Ярличок виглядає ось таким чином, ось такий його значок. Це ми вже також з вами знаємо. За замовчуванням мова інтерфейса користувача англійська. Пам'ятаєте, хто встановлював, ми перекладали вже, ну, коли тоді в перший раз його встановлювали. Хто буде встановлювати зараз, як перевести мову? У вас, наприклад, це все буде англомовне. Вам необхідно обрати от другий пункт, у вас буде він називатися Edit.
Далі Preference буде останній в цьому меню Preference. І тут шукаєте Translation чи Translate, ставите всі галочки, всі переклад, підказки, інтерфейс, нові дані і обираєте в списку українська. Зберігати нічого не треба, просто закриваєте, він у вас повинен одразу перекластися на українську мову. Якщо ні, то можна буде його закрити, відкрити заново спробувати. Так, це для тих, хто ще його не встановив, а тільки планує. Так, ну, в підручнику, якщо що, інструкція ось є, як встановлювати, як змінювати язик. Тут сказано, що можна ще щось зберегти та завантажити. Ну, начебто я просто обирав мову і одразу, навіть тільки що я прибрав галочку, він у мене там на мить англомовний став. Тобто там, ну, зберігати я не бачу, що там зберігати. Так, вікно редактора. З чого складається, що у нас є? Після кожного запуску редактора Blender на виконання відкривається вікно редактора та поверх нього заставка зі стартовим меню. Відкриваємо. І що бачимо перше? Перше – це заставка. В підручнику розписано, що тут можна робити. От бачите, є недавні файли якісь можемо відкривати, які ми нещодавно створювали. Далі розписано все інше, але нам для створення простої 3D-анімації можна обирати просто загальне. І отримуємо ось таке віконце. І тепер давайте розберемось більш детальніше, не так як на минулих уроках, що тут з цим віконцем. Так, от його основні пункти. Перший рядок заголовка, як і в будь-якій програмі. Навіть зараз в PDF-файлі є рядок, ну, там написано, що за підручник, у вас там буде написано, що з яким файлом ви працюєте. Головне меню. Другий, як і в будь-якому, також в будь-якій програмі, воно на зручному, на звичному місці знаходиться, що тут в PDF-файлі, що в Blender. Ось ваше головне меню. Всі ваші можливості доступні вам. Область вікно 3D огляду. Ось ця вся область, з якою ми працюємо, будемо називати її сценою. Область структуратор, на якому ви можете обирати об'єкти, додані на сцену. Область шкала часу для роботи з анімаціями трошки пізніше. Область властивості, ось тут властивості будуть ваших об'єктів. І рядок стану, ну, там інформація про певний файл. Можу показати тут. От у нас структуратор. Ми знаємо, що у нас є на сцені зараз куб, освітлення, я вам казав, лампа і камера. От в структураторі можемо обирати. Зараз помаранчевим виділений куб обраний, обрав камеру, вона засвітилась, обрав світло, лампа засвітилась. І властивості для кожного об'єкта є свої властивості, сьогодні трошки з ними попрацюємо.
Так. Основне місце у вікні редактора займає область вікно 3D перегляду. У цій області відбувається побудова 3D-моделей. Для зручності розташування об'єктів, з яких складається модель, у вікні 3D-огляду зображено координату площину XOY. Тобто ось ця сіточка – це наша площина XOY. Але ми з вами знаємо, що ми працюємо в тривимірному просторі, тобто у нас є ще вісь OZ. Вона йде вертикально, але вона тут не позначена на самій сцені. Нам дана XOY просто для нашої зручності. У вікні 3D перегляду присутня, але в звичайному режимі не відображається ще одна вісь координат OZ. Вона проходить через початок координат площини XOY перпендикулярно до цієї площини. Її додатнім напрямком у вікні 3D-огляду є напрямок до верхнього краю екрану. І ще у нас є така штучка, в прямому сенсі штучка, її так і називають, ми будемо називати гізмо. Це такий начебто наш гіроскоп. Нам важливо деколи буде знати додатні від'ємні напрямки по осям координат. Дивіться, от у нас площина, у нас є червона вісь – це вісь ОХ, зелена вісь – це вісь ОY, синя не відображається, але вона є ОЗ. От наше гізмо. Ми можемо трошки вертіти гізмо, змінюючи напрямок, ну, змінюючи вообще кути огляду, да, нашої моделі. Ми можемо в якийсь час докрутитись до такого, що перепутаємо, де у нас небо, де земля. От, наприклад, як я зробив зараз. Гізмо нам дозволяє зрозуміти, де у нас додатні координати, де від'ємні. От, наприклад, X в цю сторону намальований, бачите, де світиться шарик і X написано. От, значить, сюди будуть додатні X, сюди від'ємні. Y туди вдалину світиться на гізмо, оце вдалину пішли туди. Додатні Y, сюди ближче до нас від'ємні. Z бачимо в цьому випадку, коли я все перекрутив, вниз йдуть у нас додатні Z, вгору від'ємні. Перекрутимо. Оп. Ой, важко. Так, оп, і все стало навпаки взагалі. Тобто, зрозуміло, для чого гізмо. Це такий гіроскоп, начебто, да? Дозволяє нам розуміти, де ми знаходимося, з якого кута ми на це все дивимось, а навіщо нам координати. Координати дуже класна штука. От, наприклад, у мене є цей куб, і хочу я його десь перемістити або до нього додати ще один куб. Ну, буде дуже важко отак підігнати просто переміщенням куб до куба прям плотно-плотно, або цей перемістити там чітко в якусь точку. Але ж у нас є властивості, і, наприклад, по іксу я хочу йому, він стоїть зараз в точках 0, 0, а я хочу поставити метр. Бачимо, по іксу він перемістився. Дивіться, як чітко став. Там, наприклад, по 10 метрів по іксу хочу поставити. Зараз.
Бачимо, перемістився. А якщо мінус 10, також перемістився в іншу сторону. Таким чином, властивостями можемо гратися, і нам необхідно знати, де додатні, де від'ємні координати. І ще щось хотів сказати, начебто важливо, ага, згадав. Ось ця одна клітинка, бачимо, тут у нас все виміряється в метрах. Ось одна клітинка – це 1 метр. Куб можемо, так, треба повернути куб на 0. Десь він втік, ну, втік десь, сам заставив його втікти. Бачимо, що куб у нас, мабуть, 2 на 2 метри. Да? Тобто у нього ребро у куба 2 метри. Тому що він займає дві клітинки. <clears throat> Так. Далі, далі, далі. Що я вам ще не розповів? Ну, камера, світло, думаю, зрозуміло. Да? Камера — це на сцені з самого початку містяться три об'єкти. Камера, тривимірний куб та джерело світла. Камера навіщо нам потрібна? Для того, ми можемо, коли будемо візуалізувати наше зображення 3D, ми ж не можемо, наприклад, на якийсь сайт там, або просто роздрукувати на принтері от 3D-зображення, яким можна маніпулювати. Да? Його необхідно з якоїсь сторони роздрукувати, отримати зображення з якоїсь сторони. От воно буде отримуватись з камери. Де стоїть камера, з тієї сторони ми наблюдаємо за об'єктом. Як маніпулювати камерою, також розберемось. І світло для того, щоб у нас якісь тіні, десь сторона освітлена, десь в затінку навпаки знаходиться. І цими об'єктами ми також можемо, ну, лампою ми також можемо керувати з вами. Що нам цікаво? Вставлення тривимірних об'єктів ще якихось. Минулого уроку ми з вами також я вам показував, як це робиться. Додати, і от у нас дуже багатенько якихось об'єктів. Найважливіші для нас це от всіть, площина, куб, коло, сфера, ікосфера, циліндр, конус, тор, сітка, мавпочка. З них ми будемо створювати наші 3D-моделі. Звичайно, можна використовувати ще вон там багато усіляких є у нас капсули, площини, еліпсоїди і так далі. Ну, як додається додати, наприклад, UV-сфера, і от вона додалась. Ми її просто не бачимо за кубом зараз. Перемістити куб поки що можливості, ну ладно, вже покажу. От ми і додали сюди ще сферу. Вона просто додалась прямо всередину куба. Тут я трошки підручник пропущу, бо нічого складного в цьому не бачу.
А от виконання операції, перетворення. Давайте поговоримо про це. Також на минулих уроках я вам це показував. От, наприклад, куб. Ми його обрали. У нас стоїть ось такий звичайний режим, завжди обраний тут перемикач, вибор коробкою. Тобто ми можемо обирати щось просто нашим вказівником. От я обрав мій куб. Як же ж мені його перемістити? У нас тут є різні режими роботи. От, наприклад, режим переміщення. Обрав його, бачу, що куб я можу переміщувати за осями. Звичайно, також можна його переміщувати, задавши координати. Як його повернути, обертати? Перемикаємось на режим обертання, також за осями можемо його обертати і також можемо це робити, змінюючи кути нахилу за осями у властивостях. І як нам змінювати його розмір? Обрали його, також обрали наступний режим змінення розміру. І можемо за осями погратися трошки з розмірами нашого кубу. Щось він у мене дуже великий став. Хочу його трошки, щоб він хоч від куба відрізнявся. Ну і ще є така класна штука, да? У нас зараз режим ось тут налаштований об'єкта, а ми можемо обрати режим редагування і за якусь режим редагування потім переміщення, і за якусь точку одну обрати якусь точку і взяти її десь потягнути. І був куб, а стала якась навіть неправильна призма, чи що це таке. Ну, повернусь в режим об'єкта. Тобто, трошки поіздіватися над цими об'єктами можна, також ми про це вже говорили. Останнє мені подобається тут ось така табличка. Інструменти способу виконання операцій тривимірної навігації. От, наприклад, просто для як орієнтуватися в цьому просторі. Наприклад, нам необхідно змінити точку перегляду сцени. Що ми можемо робити? Гратися з гізмо в ці, за координати, за ці тягати за вісі. Ми можемо натиснути коліщатко, крутити нашу сцену. Затиснули коліщатко миші і крутимо. Ми можемо цифровою клавіатурою використовувати клавіші 4, 6 – це вліво, ліворуч, праворуч, 2 і 8 – це вгору вниз. Можемо ось так ще з цифрової клавіатури цим всім керувати. З додаткової цифрової клавіатури, та, що справа у вас, та, що схожа на калькулятор. Так. Змінити масштаб. Ну, масштаб у нас змінюється або коліщатком, або ми коліщатком просто крутимо його, або у нас є кнопка зміни масштабу, ми натискаємо на неї і тримаємо ліву кнопку миші, і потім ведемо мишку. Просто ведемо. Тобто я зараз ліву кнопку миші тримаю зажатою.
Так. Далі, наступне з навігації. Перемістити початок координат у вікні 3D-огляду. Тобто натиснути на ось таку ладошку ми можемо, або натиснути клавішу Shift та коліщатком крутити. От, наприклад, натиснув Shift коліщатком кручу, нічого особливого не виходить. А на цю ладошку, ну це такий режим також змінення огляду сцени, але за двома осями, як мені здається, не за трьома. Далі ми можемо подивитись, що у нас видно на камеру на нашу. Ось кнопочка, обираємо перегляд огляду камеру, бачимо, що в камеру зараз в ракурс попадає вся сфера і трошки нашого іспоганеного куба. Хто там приєднується, від'єднується? А ви мене все чули, чи зв'язок переривався, чи ні?
Ні, все чули.
Ага, все, зрозумів. Так. Далі, тобто, перемикаємо цей режим з камери, бачимо, коли ми будемо створювати прям зображення, бачимо, що у нас буде на цьому зображенні, да, які об'єкти попадають. Можемо вийти і, наприклад, там камеру десь перемістити трошки назад. Для чого? Для того, щоб, наприклад, всі об'єкти уміщались. І фокус можемо змінювати, до речі. Я от хочу, щоб все уміщалось. Зараз знову перемикаюсь на камеру. О, бачу, що вміщається тепер все. Але дуже багато зайвого. Зміню фокус їй. За оцей трикутничок помаранчевий тягну. О, тепер навіть переборщив. Ну, зрозуміло, хоча б приблизно, як користуватись камерою, да, я думаю. Далі. Далі. Ага, є ще такий от поганий режим вибрати інструмент, переключитися між режимами ортогональної та перспективної проекції. Я не знаю, кому це може сподобатись. От зараз я розумію, у нас ортогональна проекція. Ось це режим перспективний. Дивіться, як воно зараз все буде гидко. Натиснув і тепер переміщуюсь, і якось воно, ну, мені взагалі не подобається. Я тут вже не розумію, де верх, де низ, і що з цим робити. І сітка перекриває все, чи не перекриває, чи... Ну, коротше, мені не дуже подобається в цьому режимі. В цьому мені подобається більше. А ви там дивіться самі, як ви будете працювати. Ну і в принципі, мабуть, ці всі кнопки не дуже гарно працюють. В мене вони з 9 Б пробував, в мене вони чомусь взагалі не працюють. Хоча, 1, 3, 7, чи начебто працювало. А ну-ка, давайте 1 натискаю. О, да, бачите, по осям можемо або натискати на гізмо на певну вісь, щоб бачити перегляд з якоїсь вісі. Або по осям 1, 3, 7, а 9 нас... А 9 не пам'ятаю. А 9 начебто перевертає з ніг на голову просто. І ще що ми можемо робити? Клавіша Home нам толком нічого не дає. Хоча в підручнику написано, що щось повинна робити. А от класна штука — це Ctrl-Alt-Q. Дивіться, коли я зроблю Ctrl-Alt-Q. Ну, давай, Ctrl-Alt-Q. О, я бачу з усіх осей і в тому вигляді, в якому я був. І маніпулювати можу. І тут, і з усіх осей ще бачу точно. Тобто там переміщу, якщо необхідно десь чітко щось до чогось підігнати, то в такому режимі якраз можна з цим працювати. Так, щоб з цього режиму вийти, що знову Ctrl-Alt-Q. Все, повернули, все як було. Це у нас основне по навігації. Ваше завдання зробити ось такий от 3D, ну, 3D-модель таку виконати. У вас є інструкція «Працюємо за комп'ютером», як що тут виконується. Я трошки на цю інструкцію, ну, не буду її дивитись, і зроблю все, як вважаю потрібним сам. Що я роблю? Файл, новий, загальне. Цей не зберігаю, don't save. От у мене знову кубик, і я його навіть чіпати не буду. Хай він тут на цьому місці і стоїть. Мені його достатньо, цього кубика. У нас там що? Повинен кубик, зверху на нього поставити конус і торт, да? До них приліпити. Що ми зробимо? Я одразу буду додавати конус. Тобто додати сіть конус. Є. Тепер мені конус, мабуть, треба нагору поставити. Да? Переходимо в режим переміщення і просто по осі Z його нагору. Але дуже важко вгадати, щоб конус чітко в мене ліг чітко касався куба. Бачимо, залишається все одно якийсь простір. Навіть якщо, ну, коротше, дуже важко вгадати. Що ми можемо зробити? От приблизно я наблизив до куба. І далі ж дивлюсь на розташування. Ми пам'ятаємо, що у нас куб двометровий, да? Може мені по вісі Z просто треба прибрати ось це все, що після коми, просто поставити, щоб це було 2 метри. Натискаю Enter, і він ідеально приклеївся у мене до куба. Тобто попрацювали трошки з властивістю. Тепер цей конус треба зробити трошки більшим. Я його, по-перше, ну, масштаб обираємо, зроблю приблизно більшим, настільки, наскільки мені треба. Повернусь до підручника, погляну.
Можливо, ще трошки більшим. От приблизно більшим я його зробив. Дивлюсь, це приблизно в масштабі по осі X 1,3. От я, мабуть, зроблю тут не 1,3, а 1,5. І для осі Y також зроблю 1,5. Дивіться, чому для осі Y потрібно робити, тому що ми отримали не конус, а не пойми що. Для осі Y також роблю 1,5, натискаю Enter. От така ж шапочка у нас вийшла. Може навіть і велика, да? Може зробити і по 1,4. О, так мені здається, та взагалі майже ідеально. Залишилось що сюди додати? Ось цей тор, бублик, який у нас на малюнку в підручнику. Що ми робимо? Додати сіть тор. Виведемо його сюди поближче, перемикаємось в режим переміщення, виведемо, щоб нам його було видніше трошки, нам його треба перевернути. Перевернути, я думаю, що це обертання по осі, цікаво, по якій, за якою вісю, мабуть, за червоною, за вісю X, обертання, чи ні, за зеленою, за вісю Y, обертання на 90 градусів, мабуть, виставлю йому 90, натискаю Enter. Ну, добре, хотів одне, все-таки треба було за вісю X. Будемо тоді його ліпити ось сюди, немає значення. Так, я поки що також поганенько орієнтуюсь. Тепер, мабуть, його необхідно трошки меншим зробити. Що ми обираємо? Зменшити розміри. Зменшимо, бачимо, у нас 0,6. Мабуть, нам всі три осі потрібно поставити приблизно однакові 0,6. Бачите, тобто спочатку, що я роблю? Спочатку наугад просто мишкою зменшую, а потім підганяю до цілих значень всі, які мені потрібні. От таким от ми його зробили. І, мабуть, Z також, щоб він не був такий товстий, також зробимо 0,6. О, взагалі класно він у нас вийшов. Ми його просто зменшили трошки. Була одиничка у нього розмір, стало по 0,6. Залишилось його тільки приклеїти. Мабуть, я думаю, що йому потрібно, червона це у нас вісь X, бачимо на гізмо, вона нам допомагає. Я думаю, що в гізмо, на, ой, не в гізмо, а на осі X, давайте спробуємо поставити йому 1 метр. Оп, і він став у нас саме там, де нам треба. Все, ми повторили те, що є в підручнику. Можливо, в підручнику інструкція трошки інша. Да, там використовували ще якісь види огляду збоку, зліва, справа і так далі. Я зробив це трошки інакше. Як будете робити ви, в принципі, немає ніякого значення. Зможете таке зробити?
Зможемо.
От і я думаю, що зможете. Дивіться, для тих, у кого немає комп'ютера, відповідати на питання письмово, звичайно, 3, 4, 5 на сторінці 65. А кому дуже сподобається виконувати це завдання, може ще, ось у нас малюнки ракета, сніговик, можете ще також з ними порозважатись, поробити та отримати там ще якусь додаткову оцінку. В принципі, у мене все. Питання є?
Ні.
Ні. Дякую за увагу.
Немає.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
І вам гарного дня.